Поетичні посиденьки відбулися в муніципальному центрі дозвілля. Вони приурочені до Дня поезії і дня народження культової української письменниці Ліни Костенко. Сюди завітали студенти та викладачі місцевих вишів. Учасникам демонстрували документальні фільми про поетів минулого і сучасності. Молоді письменники Івано-Франківська виконували як і власні вірші, так і твори Ліни Костенко.
Поезія рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась.
Поезія – це саме той стислий дух людини, який в таких коротких рядках можна передати дуже багато, що лежить на душі кожної людини.
Новинки вітчизняної літератури презентувала міська центральна бібліотека. Молоді поети Ігор Романчук та Христина Пастух – представники літоб'єднання міської спілки письменників. Переконані, такі літературні посиденьки сприяють об'єднанню творчих людей.
Прочитавши поезію, можна надати собі стимулу побороти трудності життя, і що вони є, це просто є такі маленькі перешкоди, які підвладні людині подолати.
Поетичні посиденьки дирекція муніципального центру дозвілля має намір проводити і надалі, адже у Івано-Франківську та області є ще чимало молодих людей, які готові продемонструвати власну творчість широкому загалу. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.